Всіх вітаємо, компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас японський самурай Lexus RX 300 2004 року випуску з 3-літровим бензиновим атмосферним двигуном. Додатково встановлено ГБО. Машина технічно повністю обслужена, але є по кузову деякі зауваження. Це у нас поліз лак на капоті і десь не де царапинки, отакі сліди експлуатації присутні. Машина на ось таких гарних дисках, хороша резина встановлена. Подивіться, як вона бомбезно виглядає, надійний, класний кросовер. Автомобіль вже без пневмопідвіски, зверху є люк, кришка багажника з електроприводом, автоматик, взагалі без зауважень. По салону у нас чорний шкіряний салон, він в чохлах, під чохлами ось такий от стан, потолочок чистенький, повний електропакет, все працює. Спереду ми маємо електроприводи повні обох передніх сидінь, пам'ять водія. Тут у нас автомат, режими руху, підігрів сидінь, бардачочків багато, є ось такі підлокітнички, мультимедіа штатна, клімат працює. Кермо у нас, до речі, в дуже класному стані. Ось так все виглядає. Друзі, кого цікавить даний варіант, пробіг його складає на таблі у нас 377 тисяч пробігу. Автомобіль у нас вартий 8790 доларів, доступний в лізинг та в кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США. Доступний по Trade-In, доступна доставочка. Друзі, Соборна 1, місто Вінниця, автомобіль знаходиться у нас.